Вони ще пам'ятають грізні бої та молодечий запал, з яким боронили землю. Сьогодні вже не молоді, проте свій досвід готові передати сучасним захисникам. Чи не у кожного з цих ветеранів за плечима не один подвиг. Сутички з ворогом, згадують сивочолі, відбувались і після 9 травня.
9-го відмітили День перемоги, мітинг був, все, я виступав, другі виступали, але ж після цього ще 2 дні ми бої вели в районі Праги. Приймав участь в звільненні десь 15 областей України.
Воєнне лихоліття принесло на нашу землю страшні злидні. Українські селяни потерпали від нестатків. Діти війни досі пам'ятають, як окраєць хліба був розкішшю у родині.
Помню голод, холод. І все, тому що нас було п'ятеро дітей. От двох ходило до школи, а трьох сиділо вдома, бо нас не було що взути. І ми починали свій трудовий день, свій стаж от з 7 років. Бо тому що батьків не було, половина села було загинуло на війні. Лишилися вдови. Треба було ростити хліб, треба було виживати. Тому що ті на колгоспах гроші.
Щороку очевидців перемоги над ворогом стає все менше. Спілка ветеранів Хмельниччини зараз налічує близько тисячі осіб.
Дійсних учасників бойових дій в період Великої Вітчизняної війни на території області залишилось не так вже й багато. Менше тисячі осіб. Якщо порахувати то, що наймолодшому учаснику бойових дій 88 років, правда, в нас є і найстарший, 101 рік, Шаханов Андрій Георгійович, житель міста Хмельницького.
Страшна ціна, яку заплатила Хмельниччина за перемогу – це тисячі замордованих та розстріляних у концтаборах, сотні депортованих та безвісти зниклих.
Народними месниками і підпільниками вважають 250 тисяч подолян поклали свої голови на вівтар перемоги. Для 30 тисяч воїнів армії визволителів, синів і дочок різних народів, наша подільська земля стала місцем вічного спочинку, бо саме тут вони впали в останньому бою за її визволення.
Свою волю до перемоги українці показують і нині. У теперішніх боях сучасні захисники в ім'я держави здійснили вже не один подвиг.
Ніколи українці не воювали на чужій землі. Але хто приходив на нашу землю з мечем, ми перековували плуги на мечі і в цій війні завжди перемагали. Я думаю, що
8 травня як день взаєморозуміння та примирення відзначатимуть в Україні щороку. Відповідний указ підписав президент напередодні. Проте і День перемоги українці теж святкуватимуть.